З вами YouTube канал АвтоПрофессор і огляд та тест-драйв флагмана лінійки Opel. Grandland створений на платформі Stellantis Medium. На цій платформі створений Peugeot три тисячі вісім, новий Citroën C п'ять Aircross, Jeep Compass. Але серед них Grandland є найбільший, наймісткіший, і він навіть трохи довший за рав чотири. Зараз ви бачите більш доступну модифікацію Edition. Потім в цьому ролику я покажу вам відмінність більш дорогої комплектації джі ес. Якщо б від мене вимагали охарактеризувати дизайн Grandland одним словом, я би сказав сучасний. В передній частині ми бачимо вже фірменну рису дизайну Opel Vizor. Нова два де емблема. Зараз така тенденція, що всі виробники роблять емблеми плоскими, чорно-білими, технологічними. До речі, зовнішній вигляд всіх модифікацій Opel Grandland і електрифікованих із двигунами внутрішнього згоряння є однаковим. Зараз дилери пропонують цей мідний металік безкоштовно. На теперішній час навіть біла та сіра емаль за доплату сім-вісім тисяч гривень, а металіки дев'ятнадцять-двадцять. Від плавних ліній зовнішнього дизайну попереднього Грандланда не залишилось і сліду. Він складається із різких ліній, прямих великих поверхонь і містить у собі всі сучасні тенденції. Кришка капоту заходить на поверхню передніх крил. Можна побачити мускули передньої колісної арки і задньої колісної арки. Плоска вертикальна поверхня боковин збільшує візуально всередині внутрішній простір. Звичайно, кросоверні накладки колісних арок, порогів і бамперів. Ось такий цікавий додатковий ліхтар стоп-сигналів. Як зараз модно, задні ліхтарі об'єднані суцільною лінією, що покращує цілісність обліку задньої частини. Повітря до системи охолодження двигуна поступає через невеличкі отвори в бампері і в нижній його частині. Екран радару електронних систем допомоги водію, чорні корпуси дзеркал доволі дивної форми. Акулій плавник на даху є, а рейлінги ні. Але це покращує аеродинаміку, дозволяє зручніше мити автівку. І, як ви бачите, всередині дверного проєму є отвіри для кріпління рейлінгів. Кліренс, тобто дорожній просвіт у Грандланда біля двадцяти сантиметрів. Під захистом двигуна, мабуть, все ж таки менше. Здається, дев'ятнадцять. До речі, захист двигуна встановлюється при виробництві Він металевий, приємно. Під задньою частиною, звісно, кліренс ще більше. Так звана розповсюджена зараз алмазна грань – це сріблясто-чорні колісні диски. Розмір гуми двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять доволі розповсюджений. Виробник гуми Гіті. Як завжди буває у європейських виробників, зовнішні дзеркала складаються при зачиненні дверей. Коли я підходжу до автомобілю, він мене впізнає по ключу і відкривається. Коли я відходжу від автомобіля, відходжу, відходжу, відходжу. О, бачите, пік, він автоматично зачиняється, а дзеркала складаються. Це зручно для європейських вуличок. Світлотехніка світодіодна з усіх боків, а в більш дорогій комплектації навіть матричні фари. Ще одна тенденція сучасного дизайну, коли фари поєднані в одну лінію, в один дизайнерський задум разом з решіткою радіатора та переднім бампером. Рукоятка відкривання капота розташована в звичному місці, але вона незвична. Щоб відкрити капот, потрібно потягнути її два рази. І капот відкривається без додаткових маніпуляцій. Але газових упорів нема, і є от така кочерга. Є шумоізоляція капоту, захисне пластмасове та гумове покриття, в зручному місці горловина омивача. І є також ріси сучасних автомобілів. Як ви бачите, фарбове покриття під капотом є більш тонким. Ось бачите наружне покриття і ось те, що всередині. Але ознак неакуратної збірки я не бачу. В Україні пропонується чотирициліндровий турбодвигун на сто вісімдесят кінських сил і гібридна, корпоративна, не побоюся цього слова, силова установка, трьохциліндровий один і два відомий двигун П С А і електромотор сто тридцять шість сил. Зато гібридний двигун дозволяє досягнути витрат середніх п'ять і чотири літри, а турбодвигун сім і дев'ять літрів. Але динаміка, звісно, краще у чотирьохциліндрового турбодвигуна. Бачите, шланги омивайки підходять безпосередньо до склоочисників. Це дуже зручно, ефективно. Замків фіксації капота два. один і два. На передній кромці капоту є гумовий ущільнювач, який заважає пилу потрапляти в відсік двигуна. На європейському ринку пропонується ще плагін-гібрид і повністю електрична модифікація. Ззовні вони виглядають так само. Літери Opel світяться разом з ліхтарями. Це красиво. Дуже гарна комплектація, бачите, початкова, наділена, зокрема, електроприводом кришки багажника, який, до речі, відкривається і закривається дуже швидко. Бачите?
Камера заднього огляду з омивачем. Весь внутрішній простір багажнику обшитий ворсистою тканиною. Є розітка на дванадцять вольт, крючки, звісно. Так звані вантажні петлі. Ось в чотирьох місцях. Тверда, зручна підлога багажнику з ручкою. Докатка та інструмент. Бачите фіксатори для кришки підлоги. А ось її нижнє положення, яке дозволяє збільшити обсяг багажнику. Ось така задня полка, теж із приємного матеріалу, кріпленнями, які дозволяють їй відкриватися разом з кришкою. Місце для знаку аварійної зупинки. До речі, наявність запасного колеса, точніше докатки, зараз теж є перевагою. У багатьох сучасних автомобілів взагалі нема запасного колеса. Обсяг багажнику, е, я не сказав, п'ятсот п'ятдесят літрів, спинки складаються в пропорції два один два. Виїмка для руки з лівого і з правого боку, тобто для лівши і для правши. Але є електропривід. Дуже швидко зачиняється, дуже приємно. Доступ до салону безключовий. Є захист порогів. Тобто ваше взуття і одяг будуть чистими, ви не будете чіплятися за брудні пороги. Усі сидіння сучасних «Опелів» мають сертифікат німецької компанії А Г Р і дуже корисними для спини. Є така ще цікава риса, підголівник може висуватися для більш зручного положення голови. Ще одна відмінна риса нових «Опелів» – це форма подушки сидіння. Бачите, посередині така світла лінія, яка поділяє дві половинки подушки сидіння, які виступають. Виробники кажуть, що це дуже підвищує комфорт п'ятої точки людини, тому що половинки цієї п'ятої точки зручно розташовуються на половинках сидіння. До того ж, у всіх комплектаціях Гранланда є дуже зручний видвіжний валик під коліні, який дуже підвищує комфорт пересування на далекій відстані, особливо для людей з длинними ногами, як у мене. Ось такий ключ. Його потрібно просто тримати в кишені. Автівка впізнає вас дистанційно по ньому. Передні двері вже мають дві тканеві обивки. Така приємна на дотик. Шість динаміків аудіосистеми. Повітряводи вентиляції продовжуються на карті двері. Корпоративна ручка, але металева. Зручний передній підлокітник, який переходить у центральну консоль. Отак він відчиняється, як модно зараз, на дві половинки. І також він може охолоджуватися.
Тримачі для склянок або банок можуть регулюватися за розміром. Мікроліфт кришки шухлядки для рукавичок, так званого бардачка, до речі, обшитий приємним soft-touch матеріалом. Тут теж тканина. І тут щось на кшталт тканини. Гумовий коврик для цієї ніші, ю ес бі-порт, точніше ю ес бі сі. Характерна для Stellantis панель управління трансмісією. Бачите, паркінг, реверс, нейтраль, драйв, ручний режим, і він от таким чином змінюється. Тобто важеля ка пе пе нема. двадцять перше століття. Drive mode і електричне стоянкове гальмо. Не зовсім кругле кермо з натяком на спорт, кожаною обшивкою. Кнопки на ступицях керма схожі на сенсорні, але ж насправді вони механічні. Воно так трохи піддається під натиском. Але ж, мабуть, механічні кнопки є кращим вибором. Підкермові лепестки, зміни передач, зліва мінус, з правого боку плюс. Крізь воздуховоди, ось, наприклад, тут. Бачите, яка форма дзеркал? Зараз зсередини показую вам. Можна зручно влаштуватися людині з будь-якою комплекцією. Запускаю двигун. Потрібно спочатку, звісно, натиснути на гальмо. Ось такий кластер приборної панелі перед водієм. Автоматичний клімат. Ось такий вузький, здається, дванадцятидюймовий дисплей центральної консолі. До речі, він органічно розташовується на передній панелі і не стирчить, як планшети у інших виробників. Є українська мова, що, звісно, дуже приємно. Шість динаміків аудіосистеми з непоганим звуком, но YouTube часто вимушує мене вирізати цей шматок, щоб не порушувати авторські права виконавців пісень. Здається, що над шумоізоляцією звуком трохи працювали. Місце для окулярів також обшито м'яким гумовим покриттям. Світодіодні лампи підсвітки, дрібниці автомобілів двадцять першого століття. Двері відчиняються на доволі великий кут. Дитяче крісло буде зручно встановлювати. Звісно, є ізофікс, приємна тканинна обивка, яка гармонує з кольором сидінь. Сажусь сам за собою, в мене рост сто вісімдесят два. Півтори ладоні вміщуються між колінями і спинкою переднього сидіння. Приємна чорна обивка даху.
Середня частина спинки заднього сидіння перетворюється на зручний підлокітник, бачите, з такою м'якою ворсистою обивкою. До того ж, дозволяє перевозити длинномірний вантаж. Ось ми бачимо кришку багажнику і передню панель. Ось так проводжає бортовий комп'ютер водія інформації про автівку і маршрут. Коли ви збираєтесь вийти, бортовий комп'ютер вас проводжає. Ось що відбувається. З'являється напис Opel, емблема і така жовта лінія, яка проходить крізь всі дисплеї. А ось красень Grandland в комплектації G S. Трохи інші гроші. Я не сказав, прайс на Grandland починається з мільйона триста тисяч. Трохи більше тридцяти тисяч доларів. І це, мабуть, найдоступніший кросовер із нових і великих. Ось вони, матричні фари. Люкс, краса. Візор в дії, дуже гармонійно з темним кольором, воно все зливається в одну композицію. До речі, як зараз модно, в виробництві використовуються переработані матеріали, нема хрому, нема нічого зайвого. Гума і розміри дисків такі самі, як і в Edition, дев'ятнадцять. А ось так виглядає задня частина Грандланда. Третє віконце здається встановленим слідно з іншими скляними елементами кузову. Але насправді воно не дуже велике. А ще хотілося б регулювання куту наклона задньої спинки. Чим відрізняється комплектація G S? Ще більш просунутими електронними системами, іншим оздобленням сидінь, панорамним складним скляним дахом. Звісно, розміри салону і багажнику такі самі. Мені подобається, як швидко він відкривається. Можна гратися туди-сюди. Підсвічування і розетка на дванадцять вольт у багажнику. Комусь, мабуть, знадобиться. Приємний ворсистий килим у багажнику. Подобається, що сидіння із тканини, а не кожи. У сидінь електропривід. Ось це гарна річ, дуже зручна, під будь-який зріст. І знову ж ця, як це назвати, комфортабельне місце для п'ятої точки. Центральний дисплей ще більший в комплектації G S, але ж з фактурами матеріалів салону все ж таки, мабуть, трохи перегнули. Їх багато різних. І під карбон, і під срібло, шухлядка з Type-C роз'ємами і, звісно ж, зарядкою. Оця глянцева рояльна панель, мабуть, буде дряпатись. Ось така краса.
Якщо двома словами, то це технологічно сучасно. Ще я вам не розповів, що GRANDLAND у двадцять четвертому році, коли він тільки з'явився, отримав золоте кермо від журналу Bild. Сідаю за кермо флагмана Opel. Безпека понад усе, пристібаюсь. Запускаю двигун. Яка краса! Але перш ніж відправитись у подорож, хочу сказати добрі слова офіційному дилеру групи Stellantis, а саме Peugeot, Citroën, Opel у Харкові Автограф F, які не тільки надали мені на тест автомобіль, а що більш важливо, забезпечують в прифронтовому місті повний спектр послуг сучасного європейського автомобільного виробника, продажі, гарантійне, післягарантійне обслуговування, запасні частини і весь спектр послуг таких самих, як і в Західній Європі. Це заслуговує на повагу. Погодьтеся. На капоті таке ребро нагадує автівки першої половини двадцятого століття. Автівка квадратної форми, тому, в принципі, габарити відчутні. Ось я люк проїхав. Ще один. Відчувається доволі довга база. Працює система розпізнавання дорожніх знаків. Зусилля на педалі гальм подобається, можна точно його дозувати. Ось я рейки трамвайні переїхав, ну, непогано. Я навмисно не вмикаю музику, щоб послухати двигун та підвіску. Посадка висока, я бачу більшість автівок трохи нижче за себе. Деякі кажуть, що зовнішній дизайн Гранланда нагадує китайські автомобілі. Я би так не сказав, тому що, на відміну від китайців, у Opel відчувається загальна цілісність обліку. Тобто передня, задня частина і бокові гармонують одне з одною. Вони зроблені в єдиному стилі, чого дуже часто не можна спостерігати у китайських виробників. Ось лежачого поліцейського проїхав. Нормально, але підвіска трохи упруга. Не жорстка, а упруга. Дійсно схожа на німецьку. Як Opel себе і позиціонує. Дехто звертає увагу на автомобіль, на його мідно-купоросний колір, але він зовні не вичурний, а стриманий. Тому увага до нового Гранланда теж трохи стримана. В цілому габарити дозволяють пересуватися міськими вулицями. Інтуїтивно зрозумілий відклик на натискання на педалі і акселератора, і гальм. Кермо зручно лежить у руках, напливи де й повинні бути. Завдяки побудуванню підлокітника разом з центральною консолью він не регулюється ні по висоті, ні, ні по довжині. Матеріали передньої панелі доволі різноманітні. Оце тверде, а це м'яке, напівм'яке. Тут тканина. Мабуть, дизайнери такою побудовою салону натякають на технологічність Опеля.
Відчувається, що ти рухаєшся у кросовері. Я трохи перевищив швидкість, нікому не кажіть. Більш ніж вісімдесят швидкість, вона непомітна. Звукоізоляція присутня. Чомусь комп'ютер показує мені, що можна їхати дев'яносто, але ж ми у місті. Деякий гул від коліс – це не вада Грандланда, це пошкодження асфальту. Тут пересувалася військова техніка, тому асфальт в таких маленьких-маленьких вибоїнах, при проїзді через які і виникає такий ось специфічний гул. Під час руху вмикається тахометр. До речі, холостой ход чомусь показує дев'ятсот обертів, а не звичні сімсот-вісімсот. Поки я не чую ніякого гуркотіння пластмасових панелей салону, але ж автівка нова, мабуть, вони з'являться з часом. Але ж будемо сподіватися на краще. Я не сказав, що оснащення дуже багате. Є всі електронні системи допоміжні для водія, Е С П, допомога при гальмуванні, протибуксовочна система, системи утримання, розпізнавання дорожніх знаків, адаптивний круїз з функцією Stop and Go, всі медійні функції є, підігрів сидінь та керма. Зараз спробую перейти в ручний режим. Великої різниці не відчуваю. Шестиступеневий автомат поводить себе адекватно. І ви знаєте, сидіння дійсно зручні, принаймні передні. А ось і ворота Харкова на північ. Але відчувається запас потужності під правою ногою. Розгон до сотні трохи більше восьми секунд. Це пристойно. До цього селектору перемикання передач дуже швидко звикаєш, він під рукою, інтуїтивно зрозумілий. Зараз їду по поганій дорозі. Це така розбита бетонка. До речі, позаду ж немає багатоважельної підвіски, позаду напівзалежна балка. Це не дуже помітно. І я не думаю, що більшість споживачів будуть задумуватися часто, згадувати, що в них позаду нема багатоважельної підвіски. Навіть коли не натискаєш на педаль газу, двигун тримає біля тисячі обертів, швидко розкручується, ну звісно, турбіна. Підвіска упруга, але комфортна. Можна пересуватися по бездоріжжю. Ну, по такому, легкому, звичайно. Це ж не позашляховик. Зараз спробую розігнатися до швидкості на не дуже гарній дорозі. Ось ми так розганяємось.
Ось бачите, підхват є. Більше ста вже дорога не дозволяє. Так що думаю, що в Україні обмежувачем динаміки буде не двигун, не підвіска, а саме якість дорожнього покриття. Ну давайте ще раз спробуємо. Аж трохи присідає задня частина, відчувається перемикання, вже сто. Можна повірити, що динаміка менша, ніж дев'ять секунд. Так, вдалося, впорались ми з Гранландом з розворотом в один прийом. Загалом ходові якості непогані, курс Grandland тримає, гальмує двигуном, якщо потрібно. Навіть в режимі драйв можна користуватися лепестками підкермовими, щоб більш ефективно гальмувати двигуном. Бачите, при поворотах не відчувається недолугості задньої балки. Ось я зараз пересуваюся зі швидкістю сто тридцять, без проблем. Можна сказати, що компроміс між комфортом і керованістю в цьому шасі знайдено. Ось ворота Харкова і добрі слова всім харків'янам, які зберігають спокій, оптимізм, намагаються жити і працювати. Давайте не забувати про підтримку один одного, своїх близьких і Сил оборони України. Цікаве це регулювання підголівника на різні смаки. Якщо чесно, дуже важко знаходити відмінності в сучасних нових автомобілях. Вони, як би так сказати, вони схожі один на одного. Вони всі непогані, вони всі надають пристойний рівень комфорту, керованості. Так що багато залежить від зовнішнього сприйняття. І я впевнений, знайдуться люди, яким стриманий дизайн Opel буде до вподоби. І я думаю, багато буде залежати від кольору. Тобто з різними кольорами різні моделі, різний дизайн сприймається зовсім по-іншому. До речі, в мене є ролик «Вибор кольору», тому що колір впливає не тільки на сприйняття і дизайн. Колір впливає на безпеку, впливає на поглинання тепла від сонячних променів, колір впливає на ліквідність. Grandland в цьому мідному кольорі сприймається неординарно, футуристично. Можу додати, що Grandland і більшість моделей концерну Stellantis дійсно сприймаються як європейські. Знаєте, на невеличкі вибоїни і волни підвіска Grandland все ж таки реагує, але в цілому пристойно. Мабуть, хто-небудь із преміум брендів краще пересувається, але ж там прайс буде зовсім інший. Так як в нас з розходом? Зараз подивимось. сім і шість літрів за д-, майже двадцять кілометрів. Причому більшість поїздки була по місту. Я перевіряв і погану дорогу, і динаміку. Непогано, зважаючи на те, що це тестовий автомобіль. Зараз спробую поїхати, не пристебнувши пасок безпеки. Що він мені скаже?
Червоний індикатор про непристебнутий ремень горить. Можна сказати, що назву кросовер ця автівка носить по праву. Так що, тільки індикатор про непристебнутий ремень, а зумеру нема? Не може бути. А як же сучасні вимоги безпеки? О, ось він, мелодійно. Добре, добре. Я ж автопрофесор. Я повинен навчати як правильно. Тому я пристебнувся. А ось така музика. Послухаємо музику, якщо YouTube не вимусить мене видалити. А навколо чудовий незламний Харків, який готується до свята Незалежності і Дня міста. Ось ми так їдемо по бруківці. Загалом непогано. Я не знаю, чи сильно тремтить камера, але в цілому комфортно. Зайвих звуків не чую. Система розпізнавання дорожніх знаків працює адекватно. А ось я знову переїжджаю трамвайні рейки. Непогано. Я не знаю, чи вам помітно, блимає знак «Дай дорогу». Тобто система розпізнала і мені нагадує, що я повинен давати дорогу на вулиці, яка перехрещується з моєю. Ще така ріса, до GRANDLAND доволі швидко звикаєш. І в цілому відчуваєш позитивні враження від керування ним. Мені здається, що новий GRANDLAND заслуговує на увагу і може розглядатися як кандидат на придбання особистого транспортного засобу. Вітання друзям та партнерам з корпорації «Автошкіл». Щира подяка офіційному дилеру «Опель» у Харкові «Автограф F». Будь ласка, пишіть мені в коментарях, які нові моделі автомобілів ви хотіли б побачити. Ставте вподобайки, шерте. Я готую нові ролики, чекаю на нові зустрічі з вами. До побачення!